Доброго дня! Сьогодні ми з вами попрацюємо над створенням емблеми. Що ж таке емблема? Це така опукла, як пишуть, прикраса, умовне позначення певного поняття, ідеї за допомогою зображення. В нашому опорному закладі нашої школи також є на сайті зображення емблемки. Давайте перейдемо і подивимося на нього. Тобто вже багато років емблема нашого закладу не змінюється. Що ми можемо з вами побачити на цій емблемі? Звісно, тут установлені якісь певні відмітки, символічні знаки. Ну, відміткою головною це є це наші написи, що загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер шість і тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Що це означає? Це цей рік, коли була побудована наша школа. Ну, місто Глухів і підручник розгорнутий. Ну, це так все символічно. Дуже гарна емблема, користується наш заклад з нею з року в рік, вона у нас незмінна. Сьогодні я вам пропоную також створити емблемку нашого закладу, але може трішки змінити її. Скористаємось з вами текстовим редактором Word. Приклад емблемки я вам на початку ось демонструю. Також у нас підписано буде, що Глухівська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер шість, і рік, коли побудована, і всерединці фігурки буде фото закладу. Отже, сьогодні ми навчимося не просто додавати фігурку коло, а й додамо, точніше, додамо фон до нашого кола. Але фон це буде не просто колір, а сама фотографія. Як це все робиться? Увага на екранчик, все демонструю. Перше, що вам необхідно, це собі завантажити фотографію нашого закладу. Правою <clears throat> можемо з вами обрати «Завантажити». І у мене, наприклад, у папочку загрузочки, у завантаження, ось тут фотографія буде знаходитись, я це знаю. Так, далі відкриваємо текстовий редактор Word і перш за все додаємо два кола. Обираємо вставка, так як у нас тема з вами фігури, працюємо з фігурами. Фігури, шукаємо ми з вами овал, малюємо коло ось таке. Так, перше є, заливочку потім пізніше змінимо. Малюємо тепер менше коло чи овал. Знову вставка, фігури.
Так, розміщуємо посерединці, як ми можемо подивитися з вами, за допомогою кісточок, де у нас серединочка. Оп, так, все є. Може, ще трішки вниз. Ось так. Наступне зафарбовуємо серединку внутрішнього кола картинкою, яку вже ж перед цим завантажили. Виділяємо нашу фігуру. З'явився у нас вкладочка «Формат». Дивіться, коли нічого не виділено, наприклад, то цієї вкладки нема, запам'ятайте. Тільки коли виділена фігура. Виділяємо фігурку всередині, з'явився вкладочка «Формат», обираємо заливка фігури, і тут є у нас, ми на тому уроці користувалися з вами текстурою, користувались просто заливочкою, якимось кольором, а сьогодні ми з вами обираємо малюнок. Натискаємо на малюнок. Далі у мене, наприклад, у завантаженнях натискаємо. І ось моя фотографія нашого закладу, нашої школи. Виділяємо, вставити. І дуже просто у фігурці тепер знаходиться картинка нашої школи. Можемо відредагувати, змінити контур фігурки, яким ви хочете кольором зафарбовуєте, ефекти фігурки, наприклад, рельєф, можемо ось таким, щоб трішки як випукле було. Так само робимо і з іншою фігурою, більшим колом. Також заливаємо, заливаєте кольором, який хочете ви. Виділили контур, я також оберу інший. Є. І зроблю ефекти до фігурки. Рельєф, якийсь ось такий, наче ободочок буде йти у фігурці моїй. Так, зробили. Наступне необхідно ж додати текст. Увага на екранчик. Обираємо з вами вставка, Word Art – це в нас декоративний текст. Натискаємо на Word Art. Стиль обирайте самостійно, який також подобається вам. Нехай я оберу ось такий чорненький. З'являється, але ж бачимо, що емблемка наша повинна бути, точніше, в самій серединці емблемки буде знаходитися наш текст. То ми з вами, ага, діти, ще перед цим, перед додаванням тексту, ну зараз я його приберу на секундочку, нам необхідно з вами згрупувати фігури, щоб вони, знаєте, якби не роз'їжджалися, не були окремо. Ми з вами затискаємо кнопочку контрол, на клавіатурі. Просто натисніть і тримайте. Контрол затиснули, виділяєте першу фігуру, другу фігуру. Потім у вас з'являється ось віконечко «Формат», обираємо «Групувати» і «Групувати». Все. І тепер у вас це не два зображення, а одне ціле. Все, і нічого ні, нікуди не буде з'їжджати. Прекрасно. Знову додаємо вставка, Word Art, наш текст і друкуємо необхідний текст для емблемки. Вводимо Глухівська, загальноосвітня школа перших, третіх ступенів номер шість. Так, є. А як же розмістити цей текст, щоб він у нас розміщувався по колу нашої фігури? Що ми робимо з вами? Коли набрали текст, у нас з вами також з'являється формат, як тільки текст виділено. Виділяємо, давайте ще його виділимо з вами. Ось у нас є формат, але є формат, дивіться, фігури, а є ось формат самого тексту, наприклад, ефект фігур, а нам треба текстові ефекти. Натискаємо на текстові ефекти. І тут в самому-самому низу є у нас змінити, як можна змінити наш текст. Натискаємо, обираємо, щоб йшло ж у нас, наприклад, дивіться, це буде на півколо, а нам треба ж по колу, так? Натискаємо, або можемо обрати на пів, як хочете, за вашим бажанням. Давайте поки що на півколо оберемо, бо нам вже внизу ще рік треба написати. Натискаємо. Як ж, нічого, да, не змінилось, трішки там літери наші скрутилися з, на початку з нашого тексту і в кінці, тому за допомогою кісточок ми тягнемо наш текст ось так вниз, і таким чином змінюється розташування його. Так, стягуємо фігурку, і треба трішки, як я кажу, попрацювати над ним, щоб він гарно розміщувався по фігурці. Буває таке, що ви додали текст, але хочете змінити колір, бачите, не підходить і так далі, то можете, звісно, так само виділяєте текст, обираєте заливочку тексту, може, хочете іншу заливку, контур тексту також можете змінити, бачите, але це буде дуже Темновато. Ось, наприклад. І дуже світ... Тепер дуже світло, да? Знову заливка тексту. Ну, якщо ми... А, ні, заливочку залишимо, а контур, якщо ми чорним зробимо. Ага, не все виділили з вами. Ну, виділяємо і контур тексту. О, може й темнувато навіть. Ну, вже над своїм фігуркою вже попрацюєте самостійно. Так, можемо з вами перейти на головна, збільшити в розмірі текст. Тобто це вже дивіться самостійно. І тепер додамо з вами рік, коли була побудована школа. Знову вставка, Word Art, знову текст, який ви хочете, точніше стиль для тексту, і друкуємо тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Так, перетягуємо його, і також ми робимо з вами текстову, текстові ефекти, щоб у нас воно йшло ось тут уже подумайте, як ви хочете. Тут багато, бачите, варіантів. Наприклад, мені ось цей сподобався. Ви можете обрати інший. Якщо бачите, що там щось не вмістилось, треба розтягнути просто наш текст. І тепер можемо його зменшувати. Так, і ще трішки піднімаємо вгору. Ось така емблемка у нас з вами готова. Не забудьте, обов'язково додаємо зображення всерединку фігурки, робимо всі ці ті, ті самі написи, а яким кольором буде фігурка, вже це саме більше коло, це вже на ваш вибір. Текст так само зафарбовуєте, обираєте колір тексту будь-який. Так, з емблемкою розібралися. Чекаю ваші роботи. Всім гарного дня!